Моніторимо проходження транспорту по міським та приміським перевезенням. У нас були звернення стосовно вечірнього часу. У вечірній час, нагадую, у нас організовано дві чергові машини з вулиці Свемовської через Вінницю на мікрорайон Капсуль. Вечірній час відправлення 20:15 та 21 година. Моніторили на тому тижні вечірній час по маршруту о 21 годині. Люди є, люди користуються. Не можу сказати, що там 100% завантаженість, але майте на увазі, що є такі автотранспортні засоби, і ви його послугами можете скористатися.
Дар'я Миколаївна, те, що ми говорили, раз нема в нас центральної в цьому році ялинки, щоб не скупчувалась значна кількість людей, то у маршрутках ми домовились, там таке новорічне якесь вбрання повинно вже появитися.
Да, з перевізниками ми обговорили ці питання, попрохали, щоб вони свої засоби облаштували куточками там святковості.